Переговорка.
Євгене, що ви привезли на УКОС, що показуєте, чим дивуєте учасників конференції?
Ага, давайте розповім. Дивіться, ми в Україні запустили Addressable TV. Це телебачення, яке доставляється до окремого споживача, до окремого пристрою, окремого телевізору. І ця технологія дозволяє різним телевізорам під час одної рекламної паузи показувати різні рекламні ролики. В залежності
Тобто це рішення для таргетованого рекламного показу?
через телебачення, так.
Це рішення для існуючих OTT-провайдерів.
Для OTT-провайдерів, IPTV-провайдери можуть приєднуватись. Ну, зараз ми працюємо з основними, звичайно, OTT-провайдерами. Топ українських OTT-провайдерів якраз з нами співпрацюють.
Що треба, щоб почати з вами працювати? Яка схема, алгоритм?
Ну, по-перше, OTT-провайдер, да, в якого ми там,
Да, є. Навіть там з документами від Нацради.
да, ставимо своє програмне забезпечення в них. Далі потрібні канали, які в ефір ставлять мітки SCTE 35, після яких ми розуміємо, що нам канал виділив час на те, щоб ми замінили його основний потік на нашу рекламу. І вже під час цієї заміни з нашої DSP підбираються ролики таким чином, щоб виділену нам хвилину заповнити і максимально таргетовано на цей пристрій, що там рекламодавці хочуть, і максимально вигідно, там у нас постійні аукціони, і хвилина ця заповнюється максимально вигідно для каналу і для OTT-оператора.
Як ви ідентифікуєте конкретного абонента, щоб показати йому адрес на рекламу?
Дивіться, звичайно, телевізор – це пристрій групового споживання.
Да.
Таргетуватись складно, дійсно. Тому в нас йде таргетування, на коли пристрій отримує сигнал від OTT, пристрій теж про себе щось говорить. IP-шник свій повідомляє, там, операційну систему і так далі. Це теж на чому першому ми можемо робити таргетування. Ми, наприклад, відновили регіональне телебачення таким чином і регіональні рекламні кампанії. От. А далі ми вже в себе зберігаємо інформацію про те, що цей пристрій щось дивився, чимось цікавиться, і далі от ми вже можемо там таргетувати або там більш чоловічий, більш жіночий контент. Плюс ми, от, зберігаючи цю інформацію, ми вже можемо знати, що телевізор дивиться дитячі канали, там є десь дитина, значить, мамська реклама на жіночих каналах їм буде показуватись і так далі, і так далі.
Приклад. Є канал умовний «Місяць». Канал себе цілеспрямовано роздає кабельним операторам, IPTV-операторам, OTT-операторам.
Йому треба домовлятися з вами, або провайдеру треба домовлятися з вами. Хто перший? Тому що ви ж знаєте, що жоден провайдер не має права вмішуватися в контент.
Да, немає, тому дійсно нам треба домовлятися з провайдером, який нам дає трафік цього каналу, і самим каналом, що дає дозвіл на врізку реклами.
Тобто, з технічної точки зору, я, як глядач, який сидить вдома, дивиться канал «Місяць», і ви дивитесь канал «Місяць», ми одночасно бачимо різну рекламу.
Тобто в нас можемо, да. Якщо ви сидите в Києві, а я в Буковелі, то точно буде якась різна реклама.
В різних точках України. Про який порядок цифр йде мова? Хто скільки може заробляти?
Хороші такі топові канали, які є з нами, вони вже зараз в місяць заробляють приблизно по 500 000 гривень додатково собі.
Це на заміщення реклами, на її адресності.
Да. На заміщенні, на адресності. А загалом ВРК, Всеукраїнська рекламна коаліція, робила оцінку нашого ринку. Там ІАБ недавно зробив оцінку ринку. Вже оцінюють, що ринок такого Connected TV в Україні приблизно 500 мільйонів гривень. От.
Хто казав, що в телекі нема грошей, не вірте. От є компанія Vidzone, яка показує зворотнє, що там є ще гроші, їх можна заробляти, причому, що їх можна заробляти додатково, навіть не будучи каналом.
Можливо, і не будучи каналом, просто даючи контент для створення фаст-каналів. До речі, про це я розповім на сцені. От. Ну і що ще цікаво, ми ці гроші в телебачення повертаємо з діджиталу. Бо в діджиталі там є можливості таргетування і так далі. І от ми їх надали в телебаченні, таким чином якісь YouTube бюджети і так далі повертаються назад в телебачення.
Це рішення тільки для телебачення чи ще й для діджитала? Vidzone.
В основному для телебачення.
Так що треба будуть гроші, звертайтесь до Євгена. Дякую вам.
Переговорка.